Вітаю, любі третьокласники, на уроці української мови. Дзвенить струмочком рідна мова. Усі слова знайомі в ній, але писати кожне слово у мові правильно зумій. Ми з вами продовжуємо досліджувати розділ «Будову слова». На сьогоднішньому уроці ми будемо визначати будову слова. Тож тема сьогоднішнього уроку – «Визначаю будову слова». Пригадаємо на початку, з яких частин складається слово. Корінь, закінчення, основна частина, префікс і суфікс. Так. Розгорніть свої робочі зошити, запишіть сімнадцяте грудня, класна робота, і посередині напишіть зоровий диктант. Натисніть на паузу. Ваше завдання – уважно прочитати п'ять слів, запам'ятати їх правопис та послідовність. Познайомимось з цими словами. Зима, апельсин, Новий рік, канікули, лижі. Прочитайте, будь ласка, ці слова самостійно. Чи помітили ви певну закономірність в цих словах? Перше слово «зима», а наступне слово починається на букву А – апельсин. Апельсин закінчується на букву Н, а наступне слово починається на букву Н – Новий рік. Рік закінчується на букву К, наступне слово починається теж на букву К – канікули. І останній склад в слові канікули – ли, наступне слово – лижі. Це для вас теж буде як певна підказка. Отже, читаємо ще разочок ці слова. Зима, апельсин, Новий рік, канікули, лижі. Заплющіть свої очі і уявляйте те, що я називатиму. Зима, апельсин, Новий рік, канікули, лижі. Прочитаємо тепер слова. Зима, Новий рік, канікули, лижі. Зима, канікули, лижі. Зима, лижі. Зима. Так. А тепер ваше завдання – записати всі ці слова через кому. Перше слово з великої букви.
Натисніть на паузу. Зробимо перевірку. Перше слово зима, апельсин, новий рік, канікули, лижі. Перевірте уважно кожне слово. Якщо немає жодної помилки, порадійте своєму успіхові. Якщо ви знайшли помилку, не засмучуйтеся. На помилках ми вчимося, виправте їх. На сьогоднішньому уроці української мови ми з вами працюємо на сторінці шістдесят сьомій. Розгорніть свій підручник. І нагадаю, що тема сьогоднішнього уроку – визначаю будову слова. Вправа під номером один. Прочитаємо завдання. Допоможи щебетунчикові вибрати слова за поданою схемою. Випиши їх. Познач частини будови кожного слова. Прочитайте це завдання ще раз для себе. І так, перед вами схема слова. В слові є корінь, закінчення, основа слова, є префікс і є суфікс. Нам треба з вами відшукати серед запропонованих слів ті слова, які підходять до цієї схеми. Спочатку прочитаємо ці слова. Морозний, беззвучний, лісник, роздуми, підводний, снігурі, посадка. Діти, як найлегше відшукати слово до схеми? Ми з вами будемо визначати ті частини, які в словах відсутні. Беремо слово морозний. Підбираємо спільнокореневе слово. Мороз. Чи є в цьому слові префікс? Ні. А в нашій схемі префікс є, тобто нам треба відшукати ті слова, в яких є префікс. Наступне слово беззвучний. Спільнокореневе слово буде слово звук, звучати. Перед коренем це буде префікс, так? Перед закінченням це буде суфікс. Отже, підходить це слово до цієї схеми? Підходить, запишемо його. З великої букви перше слово пишемо беззвучний.
Так. І зразу беремо олівець, позначаємо частини цього слова. Завжди починаємо з закінчення. Беззвучний, беззвучна, беззвучне. Закінчення «ий». Основа слова беззвучн. Корінь слова звучати, звук. Корінь слова звуч, префікс без, суфікс н. Подивіться, ця схема така сама, як подана у нас у вправі. Тому це слово до цієї схеми підходить. Ставимо кому. Шукаємо далі. Лісник. Визначаємо корінь. Корінь, ліс. Префікс є в цьому слові? Немає. А в схемі є префікс. Значить, це слово не підходить. Роздуми. Закінчення. Роздуми, роздумами. Закінчення «и». Основа слова роздум. Корінь думати, думка, корінь дум, префікс роз. Суфікс є в цьому слові? Немає, а в схемі суфікс є, тому це слово до схеми не підходить, ми його виписувати не будемо. Наступне слово підводний, вже його якось розбирали. Від якого слова утворилося? Від слова вода. Підводний, підводна, підводну. Закінчення це буде «ий». Основа слова підводн, корінь вода, вод, префікс під, суфікс н. Підходить до цієї схеми? Підходить, отже, ми це слово з вами виписуємо. Підводний. Кома. І ще разок позначимо з вами частини цього слова. Починаємо закінчення. Підводна, отже, закінчення «ий». Основа слова підводн, корінь вода, вод, префікс під, суфікс н. Наступне слово снігурі. Снігуря, снігуреві, снігурю, закінчення і. Так, основа слова в цьому слові є, корінь сніг, префікс є? Немає. А в схемі префікс має бути. Тому це слово нам не підходить. Наступне слово посадка. Посадку, посадкою. Закінчення А. Основа слова буде. Корінь сад, префікс по, суфікс к. Підходить? Підходить. Виписуємо це слово посадка.
Крапочка. Починаємо завжди розбір слова з закінчення, закінчення А. Основа слова посад, к, корінь сад. Від цього короткого слова утворилося слово посадка, додаючи префікс по і додаючи суфікс а. Ось така нова цікава вправа. Продовжуємо з вами працювати далі. Вправа під номером два. Розбери забудовою подані слова. Скористайся підказкою гаджика. Сестричка, братик, друг, подружка. Розібрати слово забудовою означає позначити всі частини слова, які в ньому є. Закінчення, основу, корінь, префікс і суфікс. Записуємо, діти, посередині вправа два. І що необхідно зробити? Записати слово та розібрати його забудовою. Записуємо перше слово сестричка. Ставимо кому. Я для себе підготувала ось такий білий прямокутничок, на якому буду записувати спільнокореневі слова або форми одного і того ж самого слова, якщо зробити, наприклад, усно, це буде важко. Ви це можете робити на своєму якомусь листочку або чорнеці. І так, ми починаємо завжди розбір слова із закінчення. Щоб визначити закінчення в слові, треба змінити його форму. Сестричка, кого немає? Сестрички, ви ці слова не записуйте. Можете це робити на чорниці. Далі, кого я бачу? Сестричку. І визначаю, після якої букви в кінці у мене відбуваються зміни. Після букви К закінчення И, закінчення У. Отже, в слові сестричка після букви К закінчення А, позначаємо його. Далі йде основа слова. Основа слова – це частина слова без закінчення. Підкреслюю сестричк. Тепер визначаємо корінь. Щоб визначити корінь, треба підібрати. Щоб визначити корінь, треба підібрати спільно кореневі слова. Сестричка ми говоримо лагідно, а А сестра це буде спільно кореневе слово. Яка спільна частина в слові сестра і сестричка? Сестер, показую. Сестер це буде корінь. Префікс є в цьому слові частина, яка стоїть перед коренем? Немає, а суфікс ичк є. Записуємо тепер наступне слово. Наступне слово братик. Продовжуємо писати на цьому рядку. Братик. Кома. Визначаю закінчення. Змінюю форму слова. Хто братик, кого немає? Братика. Кому я щось даю? Братику. Після якої буковки змінюється в кінці слова? Після букви К. А в слові братик є якісь ще букви після букви К? Немає. Отже, закінчення нульове. Позначаємо порожній квадратик. Основа слова це буде братик. Тепер підбираємо спільнокореневі слова для того, щоб визначити корінь. Братик – це лагідно. Брат, правильно, брат – це буде корінь. Префікс є? Немає. А суфікс ік. Так. Далі записуємо наступне слово. Це у нас друг. Друг. Завжди починаю з визначення закінчення. Спочатку я визначаю закінчення. Змінюю форму. Хто? Друг. Кого немає? Друга. Ким пишаюсь? Другом. Дослідіть, після якої букви відбуваються зміни в кінці слова? Після букви Г. А в слові друг є ще якісь букви після букви Г? Немає, отже, закінчення нульове. Друг – це буде основа слова без закінчення. Корінь. Друг. Так. Префікс є? Немає. Суфікс є? Теж немає. Ставимо кому і записуємо наступне слово. Подружка.
Подружка. Крапочка. Визначаю закінчення. Змінюю слово хто? Подружка. Кого немає? Подружки. Ким, писа... Ким пишаюся? Под, руж, ко, ю. В кінці слова, після якої букви відбувається зміна? Після букви К. В слові подружка це закінчення А. Так. Далі основа слова – це частина слова без закінчення подружк. А тепер підбираємо спільно кореневе слово. Від якого слова утворилося слово подружка? Є таке слово дружити. Є таке слово друг. Яка в них спільна частина? Друж. Правильно. А в слові друг спільна частинка друг. Але тут відбувається чергування приголосних. Ж чергується з Г. Друж, подружка, отже корінь друж. Що таке буде по? Префікс, а к це буде суфікс. Все, справилися, діти, молодці. Пропоную вам трошки відпочити. Підведіться зі своїх робочих місць.
Час нам спокій повернути. Станьмо колом та робімо рухи разом. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час нам мрія мріяти, вперед іти. А щоб тривогу вгамувати, допоможуть нам звірята. Готові? Починаємо. Як пташки розправим крила, вгору вниз, вгору вниз, як жирафи тягнем шию. Вгору вниз, вгору вниз, потягнися, наче котик, і почухай свій животик. Чух, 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 мов орел Великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти. Продовжуємо, дітки. Слоненя ногами гучно тупає. Туп-туп-ту-туп-ту-туп-ту-туп-ту-туп-туп. Поросятко весело захрюкає. Хрю, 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 хрю. Міцно ручками крильми свої плечі обійми. Обіймаймо, обіймаймо, обіймаймо. Мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти, і ти. А тепер крутимося навколо себе. Вперед іти, і ти. Зупинились і дихаємо. Дихаємо, дихаємо спокійно. Спокій до нас повернувся, всі тривоги тепер сплять. Поруч з нами наші друзі, час обіймів для малят.
Так, руханка, яка вже стала для нас такою улюбленою. Остання письмова вправа, діти, на сьогодні – це вправа під номером три. Нагадую, що ми сьогодні Нагадую, що ми вчимося розбирати слова за будовою. Утвори від поданих слів спільно кореневі за допомогою суфікса «н». Запиши утворені пари слів. Що цікавого є в утворених словах? Розбери їх за будовою. Записуємо посередині вправа три. Вправа три. І так, у нас є зразок. Бетон. Додаємо ще один суфікс «н», утворюється слово бетонний. День. Денний. Так, запишемо тепер з вами утворені пари слів. З великої буковки пишемо день, рисочка. Додаємо ще один суфікс «н», утворюється слово денний.
Беремо в руки простий олівець, визначаємо спочатку закінчення. Денний, денна, денну. Закінчення ий. Основа слова ден. Корінь день, денний. Спільна частинка ден. Префікса в цьому слові немає, а н це буде суфікс. Так, це той суфікс, який ми додаємо, утворюючи нове слово. Кома. Далі є слово осінь. Осінь, рисочка. Яке слово ми утворимо, якщо додамо суфікс «н»? День який? Осінній. Осінній. Так, відбувається подовження приголосних, так, дві букви «Н» і в денний, і в осінній. Беремо в руки олівець, визначаємо закінчення. Осінній, осіння, осінні. Закінчення «ій». Так. Основа слова осін. Корінь слова осін. Суфікс «н». Так. Наступне сон. А дівчинка яка? Сонна. Так. Сон, суфікс н, а. І в цьому слові відбувається теж подвоєння приголосних, так? Сонна, сонну, сонні, закінчення а. Основа слова сон. Корінь, подивіться на попереднє слово. Сон, так, суфікс н. Ставимо кому. Далі кінь. Кінь. Тире. Так, конний. Тільки як ми пишемо кон, додаємо суфікс н і закінчення ий. Конний, конна, коні, конну, закінчення ий. Основа слова кон. Дивимось на слово кінь і конний. Спільна частинка яка? Кон. Але ми бачимо, що в цих коренях відбувається чергування. І чергується з О. Н це буде суфікс. Так. Кома. І останнє слово туман.
Туман, рисочка. А день який? Ту, ма, н. Додаємо суфікс ний. Крапочка. Позначаємо спочатку закінчення туманний, туман, туманне. Закінчення ий. Основа слова туман. Корінь. Туман, так. Туман — це буде корінь слова, а суфікс н. Діти, на сьогоднішньому уроці української мови ми з вами вчилися робити розбір слова за будовою, а також за допомогою суфікса «н» утворювати нові слова. Тому домашнє завдання вправа вам на закріплення. Вам необхідно списати вірш, розібрати за будовою виділені слова. Дивіться, звичайно, що весь рядок цього вірша на ваш рядок в зошиті не поміститься. Тому ви його можете один рядок записати на два рядки в вашому зошиті, але наступний рядок з великої букви обов'язково має починатися з нового рядочка. Після того, як ви спишете цей вірш, вам необхідно розібрати за будовою виділені слова прямо в самому вірші, тобто їх не треба виписувати. В самому тексті знаходите ці виділені слова і розбираєте їх за будовою. Дякую вам за роботу. До нової зустрічі!